Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцяте лютого сьогодні. Трамп і Зеленський. Стосунки на зараз розклад вже є на каналі. Запрошую до перегляду. І на зараз давайте подивимося Трамп і Кремль. Я поки шукала фотографію нормально, що там на зараз у них відбувається, ну, і там хоч якісь новини, да, що із останнього. Путін запропонував Трампу угоду щодо природних ресурсів. Те, що стосується російських природних ресурсів, і Москва нібито зацікавлена в спільних проєктах із С Ш А в Арктиці. Хоче, щоб американські нафтові компанії повернулися в Росію. Ну от, вам, будь ласка, про це нам, в принципі, карти і з вами показали, коли дивилися ми стосунки Трампа і Зеленського, да, що Трамп, він такий за свої ресурси, хоче більше заробити, керований якоюсь домовленістю. Ну, давайте подивимося на зараз так. Трамп і Кремль. Які стосунки? Ну, путінський режим, Кремль. Що на зараз між ними? Трамп і Кремль. Які стосунки на зараз? Ох. Хтось комусь не підкоряється, да? <laughs> Хочеться сказати. Давайте ще декілька карт. Що це для Трампа? Цікаво, друзі. Я думала, тут буде якісь там, знаєте, вась-вась, ну, типу, певні домовленості, а насправді трошки ні. А ну, зараз, секунду, що це для Трампа? Що це для Росії, для Кремля? Хм. А, Цікаво, ну добре. Ем, диявол повішений, четвірка кубків. Ну, по-перше, не все так сталося, як хотілося б. Да? Тут ем, немає у них, скажімо, дружніх стосунків, у них немає. Тут не про дружні стосунки, тут про дуже великі гроші. Тут про те, що, можливо, комусь щось було обіцяно. Взагалі, давайте з кінця, давайте не так. Значить, ем, в стосунках Кремль і Трамп, Кремль намагається виплисти. Він намагається скористатися Трампом, домовленості з Трампом, зацікавленістю, зацікавленістю Трампа в Росії <clears throat> для того, щоб повернути собі якісь ресурси. Росія повиходила всі такими картами, коли вони намагаються відбити своє, повернути своє, хоч якимось чином відчути якусь стабільність, відчути якийсь захист від Трампа. Тобто це, знаєте, як хапання за соломинку. А, можливо, да, вони готові, по п'ятірці пентаклів готові чимось пожертвувати в плані там своїх ресурсів, можливо, тут і з водою щось пов'язано, да? Пожертвувати собою в плані, ну, чогось природного, ну, в плані ресурсів, мабуть, тут більше за всього, да, таке підходить. Піти на будь-які умови для того, щоб хоч якось вижити. На Росії прям криза-криза. Може, мова йде і про санкції в тому числі, да? Тобто Росія тут дуже сильно втрачає і намагається відбити свої інтереси, скористатися Трампом, щоб хоч якось це все, ну, там, зупинити, устаканити. Що стосується Трампа, для нього це велика можливість побудувати, знаєте, як нову, повернути те, що було зруйновано, повернути те, що було втрачено, але на вигідних для себе умовах. Вигідних для себе умовах в плані ресурсів. Це, знову ж таки, да, і про природні копалини. Тут мова може йти і про нафту, тут мова може йти і про якісь свої інтереси, ну, інтереси країни, штатів, я так маю на увазі, повернути їх до себе, але через таку агресію, виставляючи певні умови. Сказати, що Кремлю, ну, Кремль якось, щас, панство. Коротше, тут немає таких от дружніх стосунків. Це коли е, диявол, я так розумію, в ролі Трампа підвішує, підвішує е, Кремль, тобто робить з Кремля Ну, момент шантажу, момент е, торгування. Типу, якщо ти хочеш від нас щось таке отримати, ти маєш мені дати і то, і то, і то, і то. Ну, і все рівно, що тобі це не вигідно, але ти маєш мені це дати, тому що інших варіантів у тебе немає. Да, тут е, намагання розділити Україну, тут намагання домовитися з Україною. Знову ж така якась гра. Е, через всі ці розбірки, е, розбіжності і Трампа, і Кремля, це така, знаєте, гра з Україною стосовно ресурсів. Не так сталося, як вони хотіли, не так швидко це все сталося. І тут трійка мечів, да, і карта повішеного. Тобто всі ті дії, які були до цього, вони, ну, Україна не піддається. Бачите, як вона, ну, от вийшла карта імператриця, тут з Пентаклів. Звісно, це може говорити і про землі, і про надра Росії, да, тобто, типу, помінятися, да, запропонувати щось таке, щоб Трампу було вигідно а, співпрацювати разом з Росією. Тобто якусь пропозицію вони дали, і, ну, росіянці, там, Кремль знаходиться в очікуванні е, певного рішення. Мова йде про дуже великі гроші, і Трамп буде висмоктувати з Росії все, що можна. А, ну, це, це про бізнес, про бізнес, да? Це про Трампа як про бізнесмена, а не про як е, президента. Для Трампа це певні домовленості, да, в плані себе як мага, повернути контроль над якимись ситуаціями, контролювати стосунки взагалі, тобто я займаю лідерську позицію, знаєте, такі як аб'юзивні стосунки Трампа і Кремля. Ну, а для Кремля це по карті сила отримати все ж таки якесь підсилення, якусь там сильну сторону, який буде намагатися, який буде тебе підтримувати і захищати. Ну, якось так. Що... Давайте більш детально мені хочеться, що Трамп, ну, до Кремля, оці всі зараз заяви стосовно війни в Україні, да? Знову ж все про політику, все про гроші, що Трамп хоче від Кремля стосовно війни в Україні. А, зупинити, так само, зупинити, обмежити, а, заморозити, да, заморозити так, як є. Дуже потрібні гроші, дуже потрібні надра, дуже потрібна земля. І мова може йти і про Україну, а може йти так і, і про Росію, да, тому що виходить імператриця, може бути і, ну, зацікавленість в надрах двох країн, скажімо, да, для Трампа.
Ну да, Україна тут має від чогось відмовитися, все ж таки піти на якісь умови, піти на якісь угоди. Причому це не те, що ми обираємо, да, це те, що хтось може обрати замість нас. Ми тут по шуту, не сильно ті, які можуть впливати на процеси. Тобто, а що це для Росії? О, це повернення, це повернення на світову арену. На світову арену в плані грошей. Для того, щоб, знаєте, як засіяти з новою силою. Карта зірка, туз пентаклів, дати ще один шанс. Це новий виток в плані, новий виток в плані Росії на світовій арені, в плані політики, да? Але з певними розчаруваннями. Тобто щось доведеться віддати для того, щоб повернутися, щоб до тебе змінили думку. Ну, не, до, не, не, не так сказати, не в плані змінили думку, а для того, щоб повернути собі якісь свої ресурси, потрібно буде багато ще чогось віддати. Угу. Чи вийде? Давайте так. Чи вийде? Якою буде ця співпраця? Ну, в контексті війни в Україні. Да? Чи вийде у Кремля натиснути щось таке запропонувати, так зацікавити Трампа, щоб е, просунути свої інтереси в Україні? Чи вийде у Кремля? Ну, друзі, трійка кубків. Карта спільних інтересів. Так, зацікавити, чи вийде. Ну, будуть ще намагатися. Не все буде так, як вони собі запланували. Карта закоханих, ще якісь сварки, до речі, зі Штатами можуть бути. Маніпулювання ще якісь можуть бути стосовно цього. Можливо, ще вони з кимось ведуть певні перемовини. Можливо, ще якась одна країна, окрім Штатів, також готується робити якісь голосні заяви стосовно України. Почекаємо, з вами подивимося, але ні, так не вийде. Так не вийде. Досягти того, що вони хочуть, буде їм дуже-дуже-дуже важко. І врешті-решт десятка мечів, якийсь неочікуваний ніж в спину, так мені хочеться сказати, хоча я начебто цей аркан так і, і не читаю, але не вийде. Що завадить їм досягти свого?
Якась, ну, по-перше, ситуація в Україні. Тут, ви знаєте, так, ну, цікаво, що завадить їм досягти цього? Люди, люди завадять. І, можливо, як люди і всередині Росії, і люди, як і всередині України, тобто і українці в тому числі. От якось воно все стане, знаєте, по справедливості. Якась ситуація, до речі, може трапитися на Росії. Щось може бути пов'язано з ресурсами, з водою, щось може бути таке. Не знаю, туз кубків, можливо, шанс якийсь буде. Ну, щось таке станеться. Те, що змінить ситуацію в світі. Не знаю, друзі, що це може бути вежа для Росії. Це що? Це не тільки для Росії. Якісь теракти можуть бути е, в світі від Росії по хитрості. Да? Щось вони таке учорять, але це буде непродумані дії, по шуту це будуть такі, знаєте, а, ну, ну, по, по дураку, да, такі дурацькі дії, які матимуть певні наслідки. Тобто вони своїми діями самі, самі будуть рити собі яму. Це теракти можуть бути і на території Росії, теракти можуть бути на території Європи, там, світу. Не знаю, Штати можуть, але ні, але по зірці це десь в світі. Да, і, і наслідки будуть такі, на які вони не розраховували. Чому? Тому що по справедливості. А, по справедливості. Подивимося, друзі, але давайте глянемо, що, що там на Росії готується. Такі карти цікаві. Що ще планує Росія на найближчий час? Що це за... А у нас був з вами розклад до кінця лютого, пам'ятаєте, там карти показали, що е, готують росіянці якісь теракти. Так, впали, але не перевернулись. Впали, але не перевернулись.
Знову на якісь хитрі дії. Питаю, на що вони ще готові піти, щоб досягти свого. І на Росії, і в світі готуються, якісь готуються теракти. Причому готуються вони, можливо, для декількох країн. Да? І десять пентаклів, і десять кубків, можливо, для декількох країн. Це може стосуватися води. Підготовчі процеси є на зараз. Це може бути або якесь мінування, або може бути щось пов'язане з, ну, великою кількістю води, да? <clears throat> Чи то там дамби, чи то я не знаю. Це по дияволу якісь такі дії, маніпуляції, ну знову ж там теракти, да? Брудні, брудні ігри. Жертви серед населення можуть бути. А по сонцю це може бути або якийсь вибух, те, що пов'язано, ну я вже про, про все говорю, да? Те, що пов'язано з електрикою, з атомними станціями, з тим, що щось може дуже яскраво горіти. Ну, щось таке дуже яскраво горіти. <clears throat> Причому це може початися з Росії, або бути десь на Росії, а потім якимось чином має зачепити ще й Європу. Не знаю, як це.
Все ж таки, якісь угоди будуть підписані між Трампом і Кремлем. Карта правосуддя, якоїсь думки вони все рівно загально вони її дійдуть. Мова може йти про перевезення, якісь перевезення стосовно води, про свій інтерес, пов'язаний з водою, про землі, про ресурси і про Україну в тому числі, і про ресурси на Росії. Карта імператриці виходить постійно, да? Це про природні ресурси. Угу. Якісь домовленості будуть. Що ці домовленості для України? Ну, панство, ну, з однієї сторони, начебто непогано, але на майбутнє. Карта зірка, вона все рівно про якесь, ну, щось відкрите, да, про якісь плани на майбутнє. Да, тут є певний момент керованості, але на майбутнє е, по колесниці ми можемо керувати процесом. Да? Ну, якось так. Ну, палка о двох концах, як то кажуть. Бачите, і тут жезлів як новий початок, якась домовленість, і карта наших стін, повернення якоїсь території. Тобто, з однієї сторони, ми, ну, контролюємо все нормально, по зірці це, да, десь тож трошки на, на майбутнє, да, не, не все так буде швидко відбуватися, як є, але, але будемо дивитися, панство, як будуть розгортатися події далі, будемо спостерігати, придивлятися ще новини. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за коментарі. Панство, якщо є цікаві питання, будь ласка, діліться а, ними в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд ще раз. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.